Друзі, всім привіт, всім гарного вечора. З Різдвом Христовим, нехай Господь вас оберігає. І сьогодні хотіла б продовжити тему тернистого серця і чому немає в серці любові. І ви знаєте, що дійсно любов – це найпрекрасніше у житті, але любов не виростає у тернистому серці. Матеріальні, скупі та жалюгідні думки змінюють нашу біохімію настільки жахливо, що ми перестаємо продукувати гормон любові, радості, милосердя, який спонукає нас на прояв щедрості, людинолюбства та альтруїзму. Тому, якщо вас охоплює жадібність, скупість, користолюбство, і ви розумієте, що нікого не любите, окрім себе, то це гарний привід розібратися з голками у своєму серці. Якщо ви думаєте тільки про власну вигоду, здобуття все більшої кількості матеріальних благ, багатства, то ці думки, вони виробляють хімічний коктейль, який тягне вас на зраду та розрив відносин з церквою, священиками та з самими рідними та найближчими людьми. Просто щось стає більшим та вищим за любов, а значить вищим за Бога у вашому серці. От і все. І це видно в сім'ях, де гроші та спадщина набувають більшого значення, ніж людські взаємини та любов. Але зрада – це лише наслідок, а причина – це відсутність любові. Якщо вас наповнюють всі ці погані почуття, то, можливо, час задуматися, що потрібно повернути любов, а значить, потрібно повернути Бога у своє життя, адже Бог і є любов, і там, де немає Бога, там немає любові.